Минула ніч на Черкащині пройшла тривожно, але завдяки Збройним силам України без серйозних наслідків. Про це повідомив очільник області Ігор Табурець під час телемарафону «Єдині новини». Усі ворожі шахеди були збиті силами наших ППО. Також знищено дві ракети типу «Калібр». Начальник ОВА додав, після чергового екологічного злочину Росії на Каховській ГЕС Черкащина підготувала понад 3 тисячі місць компактного проживання для херсонців.
Але, мабуть, все-таки найближчі області розмістили тих, хто цього потребував. І наразі Черкащина приєдналася до національної ініціативи з такою назвою «Пліч-опліч». Черкащина взяла на себе відповідальність за відновлення трьох сіл. Це Іванівка, Новопетрівка і Миколаївка, саме Високопільської територіальної громади Бериславського району Херсонської області. Тобто за цими трьома селами ми якби відповідаємо.
Представники департаменту будівництва обласної адміністрації обстежили 431 житловий будинок та одну школу.
За результатами обстеження визначено ступінь, глибину пошкоджень. Зокрема, в цих трьох селах 37 об'єктів мають руйнування повністю несучих конструкцій, тобто мають на них спеціально буде виготовлено проектні документації і повністю має бути відбудова. Наразі складені дефектні акти 337 об'єктів саме в цих трьох сілах, і наші бригади приступили до відновлення.
Уже відновили 13 будинків, ще 21 у процесі відновлення. На місці працює 10 бригад черкащан.